Шановні колеги, я дійсно розумію, що нам треба фінансувати армію, треба виділяти додаткові кошти. Але я не розумію, чому в такому гарному законопроекті про збільшення фінансування сектору безпеки і оборони ми з вами починаємо говорити про БЕБ, який ще хоче отримати триста п'ятнадцять мільйонів гривень, а за минулий рік повернув тридцять три. І шістсот шістдесят, якщо не помиляюсь, вже витратив в цьому. Я не розумію, чому тут заклали для себе Секретаріат Кабінету Міністрів України. Я не розумію, чому ми починаємо фінансувати додатково Державну службу спеціального зв'язку, яка знаходиться під міністерством Федорова. Вони займаються, хай працюють. Навіщо додаткові кошти? Що в них такого відбулося, що їм треба гроші? Або неправильно заклали бюджет на початку, тоді хай вийдуть ті, хто його малював, і скажуть: у нас руки не такі, ми не вміємо нічого зробити, і тепер треба шукати додаткові кошти. Що, про що говорить наш законопроект, мій і моїх колег з «Розумної політики»? Він збільшує фінансування Збройних сил України на одинадцять мільярдів. Він збільшує фінансування ГУРу додатково майже в два рази. Це та структура, яка показує ефективність, яка підриває мости у росіян, яка знищує колаборантів тощо. Він виділяє додатково сімсот мільйонів на САП і сімсот мільйонів на НАБУ. В цьому залі всі ж дуже розповідали, що ми хочемо боротися за корупцію, хочемо відкривати декларації, хочемо показувати, як треба прирівнювати державну зраду до е, корупційних злочинів. То давайте це зробимо. А Кабмін, БЕБ, Ем Зе Ес, Служба зовнішньої розвідки і Держспецзв'язок якось обійдуться і посидять на нулях.